Все те, що вони роблять, це надгромадно.
Усі головні сторінки історії Житомирщини бережуть працівники обласного архіву.
І особливо
Тутешні документи можуть красномовно розповісти про репресії, війни, знищення голодом та важкий шлях до здобуття незалежності України. Географія ж установи значно перевищує межі Житомирської області.
Державний архів Житомирської області є одним з найбільших серед обласних архівів України, як за обсягом документальних матеріалів, так і за їх географією. У фондах архіву зберігаються документи з історії не лише Житомирської, а й Рівненської, Волинської, Хмельницької, Тернопільської, Київської, Вінницької областей, які входили до історичних регіонів Волині, Поділля та Київщини.
Проте найбільшим багатством архіву називають не документи, а його колектив.
я знаю.
Більше половини людей працює тут не один десяток років.
Мені приємно відмітити, я проаналізував по Україні справу архівну. І мені приємно сказати, що Державний архів Житомирської області в п'ятірці кращих архівів нашої держави. Це дійсно так, і це все завдяки вам.
Ви – це є якраз і історія, і ювілей, і все це завдяки вам, шановні дорогі працівники архіву. Ви інтелігенти, ви люди високого фаху, ви люди сьогодні, які, я впевнений, можуть не тільки годинами, а днями розповідати нам про нашу рідну землю, про наш край.
Прийняли
З нагоди ювілею обласного архіву в його приміщенні відкрито виставку найголовніших документів, з якими усі бажаючі можуть ознайомитися до 18 червня.
архівні документи своєю працею. Повірте, депутати обласної, міських, районних.